Що відбувається з душею після смерті? Біблія навчає, що після смерті душа нікуди не зникає, вона продовжує існувати. Кожна душа постає перед Господом Богом. У посланні до євреїв апостол Павло говорить: людям призначено раз умерти, а потім суд. Із цих слів ми розуміємо, що людина лише один раз тут на землі має життя. Не існує реінкарнації. Після смерті тіло воно піддається тлінню, а душа вона вічна. Душі грішників відділені від Бога. У Євангелії від Луки ми чуємо ту притчу від самого Ісуса Христа про багача і Лазаря, і вона показує, як по-різному після своєї смерті душа може почуватися у безкінечності. Воскресіння та вічне життя очікує на душу людини. У Євангелиста Йоанна ми чуємо слова: «Бо надходить година, коли мертві почують голос Сина Божого і вийдуть з гробів». Тобто смерть, вона є тимчасова, вона немовби той сховок, тимчасовий. Ми ховаємо щось для того, щоб знайти. І рано чи пізно настане та сама година, і всі воскреснуть. Буде загальне воскресіння, і тоді суд Божий буде над кожною душею, яка коли-небудь жила тут на землі у тілі. Тому, дорогі брати і сестри, не забувайте молитися за тих, кого з нами немає. Про це теж говорить Писання.